Алло, Бодя, світло сьогодні буде, я постираю.
Мені страшно вийти на коридор десь, щоб мені десь в темноті не прилетіло, бо де світло. Я працюю в ДТЕК.
Саме тому я тебе покликала на це інтерв'ю.
Мені телефонують, форма де? Там, собирайся.
Ти прийшов на кафедру і просто сказав: я хочу організувати дуальну форму у себе в інституті. Вам ок?
ДТЕК також буде в мене питати, а чи знаєш ти оцього там Юру Васю? Як він там шарить, не шарить, чи тикав гвозді в розетку.
Є взагалі якийсь шанс, що це можна зараз пофіксити? Ну, скажімо, тиждень, два, три, місяць.
<laughs> Повністю потушити всі підстанції, розбомбити, які вокруг Києва, да. І відновлювати їх дуже довго буде. Зараз всі підстанції убрали з карт.
Що з графіками? Навіщо їх придумали, якщо вони не працюють?
ДТЕК можу гнобити тільки я, бо я там працюю. <laughs> А ті, хто там не працюють, будьте добрі, гнобіть русню.
Агент ДТЕК є гостем нашого нового випуску «CAMPUS». Сьогодні ми говоримо про те, як студенту вижити в умовах повного блекауту. І про своє нереальне екстремальне навчання розповість студент третього курсу прискореної форми навчання Інституту енергозбереження та енергоменеджменту Богдан Криштопайтис. Привіт, Бодя, я тебе вітаю.
Привіт, Даш.
Дуже хотіла з тобою порозмовляти на цю важливу тему для нас на сьогодні. Взагалі, скажи мені, як ти це все вивозиш? Бо в мене особисто рівень якогось ресурсу на нулі, а можливо навіть мінус.
Ну, навчання — це дуже така, от зараз тим більше блекаут. Вчора день світло було, день нема, день було, день нема. Перед цим ще якось там погодинно було, ти більш-менш справлявся, але все рівно кожен раз ти щось тільки намагаєшся включити там той же Word, Excel, якусь презентацію зробити, і тут же бац, вирубають світло. Я дзвоню на роботу, питаю, що по світлу, кажуть, нема, все, нема, і що ти зробиш? Також моя робота така ж мені заважає, справді, тому що я працюю в ДТЕК, і зараз у нас, ну, я знаю, <laughs> да.
Саме тому я тебе покликала на це інтерв'ю.
У нас зараз, ну, аврал просто. Буває таке, що там прильоти, я на вихідному ніби маю відпочити, чимось зайнятися навчанням, мені телефонують, форма де, там, собирайся, все. І ти не можеш відмовити, тому що розумієш, що від тебе, від твоєї роботи залежить те, що буде світло далі у людей. Тобто моя основна задача на роботі – це якраз є дивитися за тим, щоб наша мережа була цілісна. Я шукаю вразливі ділянки, інспектую та перевіряю наші кабельні мережі. У нас більшість мереж по Києву йде саме кабельними, не повітряними, а підземними мережами, які якраз і, скажімо так, компонують все. Тобто, якщо їх не буде, не буде світла.
Слухай, це дуже цікаво. Насправді ми з тобою познайомилися влітку, і я навіть не могла уявити, що з такої причини ми будемо з тобою сьогодні записувати інтерв'ю. Хотілося б трохи почути про навчання, а потім вже детально про твою роботу. Ось дивися, ти студент, третій курс прискорена. Це в тебе випуск в цьому році.
Так, цього року я здаю диплом уже.
Диплом. Як взагалі, чи реально це написати диплом? От ти зараз на момент сесії зимової, ти вже розумієш, що є робота готова і тебе хоча б не відрахують. Коли в тебе захист?
Ну, захист нам каже, що як у всіх літом має бути. Ось. Я не переживаю, тому що один диплом я вже закрив.
Угу.
В коледжі у мене був диплом на ту ж саму тему, з тими самими розрахунками, все те саме було, просто потрібно зараз його дописати, скажімо так.
Так тобі легше трішки.
Мені, да, трішки легше. Я можу або взяти свій старий диплом і трошки його допиляти, або, по крайній мірі, всі оці структури, які були в тому дипломі, я перенесу їх на цей. У мене навіть є готові Excel-калькулятори, де ти просто вбив там 3-4 даних, і воно тобі все порахувало.
А що говорять студенти інших там, можливо, факультетів, твої друзі, які захищають дипломи зараз, які деякі предмети не встигають закривати? Ти не знаєш, там викладачі йдуть на зустріч, не йдуть.
На рахунок ідуть, не йдуть на зустріч, це все залежить особисто від студентів. Тобто, якщо він посварився з викладачем, то ну, яке йому допомагати, звісно. А якщо, ну, є такі, що да, посварилися справді, і вони там за голову виривають собі волосся, типу, як я маю це закрити, і все таке.
В тебе такого немає.
Ні, колись на першому курсі я посварився з викладачем, але потім ми вирішили, це такий невеликий казус, і да, все закрив добре.
Дивися, а щодо відвідування пар, це якісь лекції практичні. Якщо, наприклад, ситуація, ось в тебе, ти вдома, світло є, у викладача світло є, пара може починатися, але в двох, трьох, десятьох твоїх одногрупників немає вдома світла, інтернету і можливості під'єднатися. Що у вас з парами в такому випадку?
Мені повезло те, що в моїй групі всього лише двоє студентів, я і ще один.
Угу.
Ну ми прискореники.
А як так?
Ми рахуємо ОНП, і нас всього лише двоє.
А можна два студенти? Боже.
Ми йдемо в паралель з, скажімо так, зі школярами, ну, з тих, хто після 11 класу вийшов, ми йдемо з ними в паралелі.
Угу.
Тобто я, по суті, я ще й староста в своїй групі, ну, двоє людей, звісно, але все ж, ось. І виходить так, що от я, ну, якщо я сиджу на парі, то я там скидаю, ну, третій в нас є, але він навчається зараз в Фінляндії, він на дуальній формі поступив туди. І от ми навчаємось вдвох, якщо, наприклад, мене не виходить, я кажу, там, Ярослав, там, що є, немає, презентація, скинь, там, що якось вместе будемо це все вирішувати. Якщо я сижу, то йому потім скидаю, бо він теж зайнятий, він зараз в ТРО, і ми якось так стараємося друг другу.
Боже, один ДТЕК, другий в Фінляндії, третій в ТРО. Оце група <laughs> зібралась.
Да, Dream Team.
Реально, <laughs> реально.
<laughs>
Я не думала, що в КПІ такі мечі бувають. Ну, в мене особисто, я на заочці навчаюсь, у нас група з дівчат близько 20 осіб, і, скажу по-чесному, ми ділимо домашнє завдання, бо це нереально.
Особливо, коли ти спочатку семестру відтерміновував, потім в листопаді згадав, а там же пари, а треба закрити, а потім починаєш робити, світла немає, волосся дибки на голові, і ти хочеш просто вмерти. І вже шкодуєш, що вступав <laughs> взагалі в той університет. Краще б працював.
Да. На рахунок того, що вступав в університет, так, я після коледжу думав змінити професію з енергетика на кухара.
Але щось пішло не так, і ти вирішив, що треба в КПІ.
Але щось, да, я подумав, що от хочу все-таки продовжувати енергетичну сферу, хоча й готувати дуже люблю, і той нухт закинув, сказав, ні, піду в КПІ.
Слухай, а чи є якась можливість у студентів, наприклад, зараховувати лекції, курси замість предметів? Чи дозволено це? Якщо ти там пройшов і сертифікат маєш курсери або Прометеуса, щось схоже до твого предмету, дисципліни.
Ну, на рахунок наших предметів я не знаю, вони лише дають додаткові бали нам зараз.
Угу.
У нас, ну, от якщо ти, наприклад, пройшов додаткові курси навчання або ходив на якісь лекції, на проекти, виставки, які пов'язані з енергоменеджментом, з енергоефективністю і так далі, тобі викладачі можуть там 2, 3, 5 балів докинути, щоб якось покращити твою ситуацію.
За що?
Єдине, що того року в нас з англійської так дозволяли, що от якщо ви не маєте можливості сидіти на парах, ну там тоді в квітні, травні, в березні було напружена ситуація тут.
Угу. Коли перші місяці війни, так?
Так, то казали, якщо не маєте можливості проходити курс лекцій, ви можете прийти на курсері, показати мені сертифікат, і так я вам зарахую якісь там 70-80 балів. Якщо хочете додатково, ну ще поговоримо з вами і додатково закриємо.
Ну, наскільки я знаю, то така система в КПІ працює. В мене знайомі перезараховували прямо от бали, курси їм там ставили.
Так.
Це дуже класно, і в таких умовах це, мені здається, гарний вихід. Бо я розумію, що студенти, які за кордоном якось навчаються, вони можуть встигнути. А тут реально, ну, в тебе 40 плюс годин немає світла. Ти не те, що не хочеш сідати за пари, ти фізично не можеш, бо його вмикають на 2-3 години, тобі треба сходити в магазин, приготувати їжу, попрати речі і, ну, не знаю, не вмерти. <laughs>
Да, хоча б це
Ну, якось так. Але ялинку я в себе поставила в кімнаті, а в тебе?
поставили все-таки. Ні, ми ще не ставили, того що такий ж знову брак часу. Ми будемо робити стилізовану ялинку з мідних проводів і так далі. Я
КПІ, мені здається, дух українців, а наш КПІшний, ну, так тим паче, його нічим не пробити.
ніколи.
І ялинка майже стоятиме в кожній кімнаті. Навіть коли світло вмикають, я дивлюся, так проходжу по студмістечку, а там у вікнах гірлянди висять, і ти такий, боже, який новорічний настрій.
Да.
Слухай, а ти не шкодуєш, що ти обрав професію, саме ось таку пов'язану з електроенергією і те, що ти опинився зараз в ДТЕК?
Ні, я не шкодую про це. У мене було, ну, взагалі, як я попав в ДТЕК? В коледжі після третього курсу в нас має бути практика. Ти маєш отримати кваліфікацію, групу допуску і так далі. І в мене був вибір або йти до батька на залізницю, І, скажімо так, рости в його тіні.
Ну, ти знаєш, зараз залізниця така, ну, з яйцями.
Ну, да, але все-таки з ким я не спілкуюся, у мене багато друзів, знайомих є із залізниці, із коледжа, які пішли на залізницю. Я з ним спілкуюся, вони мені проклинають цю залізницю і просто заздрять те, що я в ДТЕК пішов, а не в залізницю. І от в мене був вибір: або йти до батька на залізницю, або піти самому пробивати собі шлях і йти в ДТЕК. І я попав туди за дуальною формою освіти. Я навчався і працював паралельно на четвертому курсі коледжу. І нас туди пішло щось 15 людей з коледжу, з групи нашої.
Угу.
Але потім, після проходження, відсіяли, залишилось всього четверо.
Відсіяли, так?
Ну, і я в тому числі залишився. Мені сказали, що от ти нам підходиш, ти нормально там вивчився, нормально знаєш, давай на лінію.
Ти шариш.
Да. <laughs>
Будеш українським енергетиком.
Да.
Ну, знаєш, ДТЕК – це така компанія, яка на слуху. Мені здається, там хотіло б багато людей працювати.
Дуже багато хочуть працювати, і навіть зараз ми якраз над цим працюємо. Недавно мені дзвонили з ДТЕКа і казали: "Богдан, ти не хочеш зробити собі дуальну форму освіти, як в тебе була в коледжі, так же в КПІ, щоб і тобі було проще, і нам якось ім'я, що от наші там студенти ще навчаються, ну, наші працівники навчаються ще, класно". Я сказав: "Да, хочу", але потім, як ми почали розбиратися, що як там все зробити, бюрократія туди-сюди, мені сказали, що ні, тому що ти потрібен на цьому місці, на якому ти зараз є. Бо вже майже 3 роки я працюю на одному тій самій посаді, ну, в тій самій бригаді. І мені сказали, що ти потрібен тут, бо ти це знаєш, і ми тебе нікуди в інше місце не пустимо. А якщо ти йдеш на дуальну форму, то тобі потрібно звільнятися, йти на інше місце і заново все проходити. Тому ми вирішили зробити простіше. Я домовився з нашою кафедрою, поговорив і з ДТЕКом, і ми запустили зараз проект по дуальній формі навчання для іее. У нас, да, нам дали 4 місця, 2 на бакалавра, 2 на магістра.
Боже, це взагалі крутяк.
І зараз йде якраз відбір. Люди подають заявки, що от я хочу, пишуть там все, що чого вони хочуть, які в них є навички, знання, навчання, може, хтось так же, як я, після коледжу.
Угу.
Ось, і ми хочемо це все зробити. І потім, уже коли закінчиться заповнення форм, буде співбесіда ДТЕК. ДТЕК також буде в мене питати, а чи знаєш ти оцього там Юру, Васю?
Так, я з ним бухав на поляні.
Да. <laughs> Чи як він там шарить, не шарить, типу, чи він хоч раз <laughs> чи тикав гвозді в розетку.
<laughs> Біля шари шарить пиво.
<laughs> От, і вже по результатам будуть забирати людей назад в ДТЕК, ну, типу, працювати.
Серйозно, ти прийшов на кафедру і просто сказав: я хочу організувати дуальну форму у себе в інституті. Вам ок?
Кафедра ще теж хотіла, типу, сказала, вона знає, що я в ДТЕК працюю.
А, вони хотіли.
Це якось вийшло так одночасно. І ДТЕК мені дзвонить, типу, давай ми тобі зробимо щось з КПІ. І КПІ мені дзвонить, каже, давай ми зробимо тобі щось з ДТЕК. Це буквально там, ну, день це все було, в період одної доби. І я такий, ага, отак от, ну давайте тоді щось робити.
І потім така кафедра, я казав кафедрі, що ДТЕК сказав, що мені не можна, але дали добро на те, щоб запустити таку от проект, ще там декількох людей забрати.
А серед студентів попит на це, ну, нормальний?
Дуже великий, дуже великий.
Тобто вони хочуть.
Хто... Да, от в нас навіть в гуртожитку люди мене знають як працівника ДТЕК.
Алло, Бодя, світло сьогодні буде, я постираю.
Да.
<laughs> Як?
Да, в мене телефон часто розривається. Мені страшно вийти на коридор десь, щоб мені десь в темноті не прилетіло, бо де світло. У нас дуже така от система, і вона в якійсь мірі корисна, в якійсь мірі ні, що немає у всіх доступу до всього, це користь, бо не знати, хто там що захоче зробити. Ось, тому в нас, наприклад, в ДТЕК є доступ, скажімо так, ми це називаємо до щитової. До щитової – це наша зона відповідальності, після щитової – це зона відповідальності споживачів. Тобто я відповідаю за трансформаторну підстанцію, за кабельні зборки. Це такі ящики, може, бачили, невеликі стоять на будинках, там ще підписано номер, дроп номер.
Так, бачила.
Ну, десь такі, може...
Да. Не чіпати, бо вб'є.
<laughs> Да, там, да. От, оце наша зона відповідальності. Тобто, якщо стається щось на цих ділянках, ми за це відповідаємо. Ми повинні це відремонтувати, перевірити, інспектувати і так далі.
Запустити.
Запустити, да. А після це вже їхня зона відповідальності.
Зрозуміло. До речі, це ж нещодавно був День енергетика.
Вчора, да.
Вчора. Я тебе дуже вітаю з цим. Дякую кожному енергетику, який працює і відновлює все, що в нас пошкоджено. Господі, про русню потім поговоримо. <laughs> Але, ну, ви круті, дякуємо від всіх українців.
Дякую.
Ви будете святкувати чи зараз не на часі?
Зараз не на часі. Зараз, по-перше, всього ДТЕК.
Це позиція всього ДТЕК чи конкретно?
Всього ДТЕК нам сказали, що ми все розуміємо. В нас кожного року було традиційно новорічний корпоратив, співпадав з Днем енергетика 22 грудня. Ми собі зробили двойне.
Отак підфартів.
Ми собі зробили подвійне свято, нам весело, нам класно, і було супер. Цього року ми не робимо, тому що в нас зараз немає часу. Справді, люди повинні бути завжди на роботі. Завжди повинні бути готовими до того, що треба в будь-який момент все кинути і виїжджати. А корпоратив під собою підрозуміває і випити, і погуляти, а в нас на рахунок алкоголю сухий закон, строго-настрого.
Слухай, а розкажи, будь ласка, що з графіками? Навіщо їх придумали, якщо вони не працюють? Якось ви це коригуєте, контролюєте?
На рахунок графіків ситуація зараз вони не діють взагалі. Тому що дефіцит настільки великий. Проблема не в тому, що ми не можемо виробити. У нас достатньо зараз потужності, щоб виробляти до 80-70% тієї електроенергії, яка потрібна. Так, 30% це хоч і невеликий, але все ж дефіцит. Але тут проблема постає в іншому, що нам немає як передавати.
Русня ж на її трясця. Ось, вона розбомбила якраз таки не генеруючі потужності, а ті, що передають.
Ті, що передають.
Тобто трансформаторні електричні підстанції високовольтні, там де от 330 кВт на 110 кВт на 35. Тобто вона не видає напругу в місто, але вона є таким от ключовим участком, якщо який вирвати, то потім після нього все потушиться.
Слухай, а є взагалі якийсь шанс, що це можна зараз пофіксити і там, ну, скажімо, тиждень, два, три, місяць якось налагодиться ситуація, якщо не буде нових прильотів?
Якщо не буде нових прильотів, якщо ми будемо знати, що в нас вільно можна доставити нове обладнання, то це питання, ну, десь 3-4 місяців.
Трьох, о Боже.
Тому що проблема наша велика в тому, що більшість нашої електросистеми була побудована за часів СССР, і все обладнання старе.
Угу.
Воно працююче, воно хороше, але старе. І вони розбомбили, припустимо, той трансформатор. Великий трансформатор, така от бандура на два поверха.
До якого немає.
І от в чому така от конструктивна особливість? В них, наприклад, були от відстань між, ну, там у нас подається по трьом фазам на трансформатор, подає, тобто відстань між трьома фазами, припустимо, там 1,5 метра на трансформаторі. От просто так побудували.
Угу.
І шини під'єднані там між ними відстань 1,5 метра. Припустимо, розбомбили трансформатор. Купити новий трансформатор там, в Європі, в Чехії не проблема. Але він не стане під ті шини, які у нас є. Тобто для того, щоб замінити трансформатор, перемонтувати підстанцію, потрібно спочатку міняти мережу і під'єднання.
А це і кошти, і час, і ресурс людський.
Оце і кошти, і час, плюс доставка. Тобто доставляти це все поїздом, це, ну, з тої ж Франції, Чехії, це довго.
Угу. Літаки не літають.
Літаки не літають, і тому...
Кораблі не бороздять простори.
Да.
На жаль. Зрозуміло. Ну, а взагалі, є ще ось той факт, який серед людей побутує думка, що Київ взагалі може залишитися без електроенергії. Ну, прям зовсім там повністю знеструмлений і тільки генератори.
Ну,
Такий варіант теж можливий. Чи...
можливо, все. Справді, якщо так замислитися, можливо, все. Повністю потушити всі підстанції, розбомбити, які вокруг Києва, да. І відновлювати їх дуже довго буде. Але, по-перше, вони не знають всіх місць. Якщо є якась там криса, яка фоткає, відсилає, що от оце підстанція, треба бити туди, то якщо так реально станеться, що знайдуться ці ДРГшники і коректувальники, що от будуть все-все відсилати, то так. Але зараз ДТЕК, інформаційна наша частина, дуже попіклувалася про це.
Угу.
Всі підстанції убрали з карт.
Якщо ти не знаєш, де вони знаходяться, ти по картах не дізнаєшся. Хіба що ти будеш сам ходити і бачиш, що ну, трансформатор, ізолятор, значить тут може підстанція. Але вони не знають, чи важливо, чи не важливо. А тратити там ту саму ракету на неважливу підстанцію теж їм не дуже вигідно.
Ну, будемо сподіватися, що вони дурні. Ну, вони дурні, але щоб, ну, подурнішали ще так після бояришника на Новий рік якраз.
Вони є дурні, давай так. <laughs> Да.
Слухай, як ти ставишся до того, щоб електроенергію нам постачали наші партнери з інших країн? Словакія, там, Чехія, Угорщина. Такий варіант можливий?
Такий варіант можливий, але проблема в тому, що при передаванні електроенергії дуже великі втрати. І чим більше відстань передачі, тим більше втрат. Тобто, по суті, ми будемо платити за, там, припустимо, 1000 МВт годин, а до нас буде доходити 500.
Половина.
Тобто ми в два рази переплатимо того, що в нас і так зараз немає.
А нам безплатно не хочуть десь?
Ну, безплатну електроенергію ніхто не дає, на жаль. Третій закон термодинаміки ніхто не відміняв. <laughs> Ну, було би цікаво, да, є можливості там, ну, заживити Західну Україну, окей.
Дуже плака, було б непогано.
Але вона і так найменше постраждала.
Але я знаю, у мене ось мама на заході зараз знаходиться, то в них зі світлом теж біда така сама, як і в Києві.
Проблема того, що в нас замкнена електросистема в Україні. Тобто, наприклад, щось в Одесі, ну, прилетіло, ми будемо в Києві це відчувати, так само і на Заході.
Угу. Відчувати.
Тобто в нас немає такого, що от зоново. Тобто зоново десь пошкодили, там немає. У нас якщо там пошкодили, то у нас вся енергосистема просідає за цього.
Слухай, а людина, яка ось натискає на кнопку вкил-викил <laughs> у вас в ДТЕК, ну, її знають десь хтось, її там не б'ють, синяками на роботу не приходить.
Угу. Їх знають всі, це диспетчера наші. Люди, які зараз, по суті, на яких лежить вся ця відповідальність. Проблема, що потрібно зрозуміти одну штуку. ДТЕК – це всього лиш ОСР, оператор системи розподілу. Ми не відповідаємо за те, як відключати, коли відключати. Нам дають вказівки зверху Укренерго, і ми вже це робимо. У нас в Києві є багато ОСР, окрім ДТЕК. А от ДТЕК просто вона найбільша і найвідоміша. От і все. Нам кажуть, ми вимикаємо. Все. Ну, у нас немає такого, що от ми не хочемо, ми не будемо вимикати. Або захотіли, вимкнули.
Зрозуміло. Мене дуже тригерить ситуація, коли говорять не блядська русня, типу, за що нам оце все, чому немає світла, а починають гнати на електриків, які просто останні зусилля свої віддають, щоб відремонтувати.
Ну, от ми шутимо між собою, що ДТЕК можу гнобити тільки я, бо я там працюю. <laughs> А ті, хто там не працюють, будьте добрі, гнобіть русню. Ми працюємо над тим, щоб підготувати, от якщо пошкодили повністю, от, наприклад, як казав, трансформатор, його нового зараз не візьмеш. Але ми стараємося зробити так, щоб коли з'явиться можливість привезти трансформатор, все інше вже було готове.
Тобто, наприклад, є прильот, мене відправляють там випробовувати кабельні лінії, які йдуть до цієї підстанції і після неї. Тобто я приїхав, випробував, повісив там бірочку, що от ця лінія ну, іспитана, випробувана, утічки там в нормі, витримує там 30 кВт, при нормі ж вона передає 10. У нас там свої системи випробування, не буду дуже довго вдаватися всі оці подробиці, як це все робиться.
Угу. Потім тобі окремо напишуть на корпоративну пошту наші КПІшники, які чогось не зрозуміли.
Добре. <laughs> Да, ось. І ми от повністю підготовлюємо підстанцію, щоб як тільки з'явиться можливість привезти той трансформатор, привезли, поставили, все, включили, поїхали працювати.
Бодя, всіх цікавлять гроші. Зараз буде питання про зарплату. Ось ти працюєш 3 роки. Чи є у вас там якась індексація? Чи достатньо тобі, як студенту, працювати в ДТЕК, і щоб на Новий рік, ну, там і масло, і хліб, і ікра <laughs> червона?
Ну, на рахунок зарплат можу сказати, що так, індексація у нас є згідно ПБЄС, це Біблія електрика, правила безпечної експлуатації електроустановок та споживачів.
Угу. Це що таке? Амено.
Це повністю воно розшифровується. Насправді у нас там до 30 різних книг плюс інструкцій. У нас є ПБЄС і інструкції посадові. Ти приходиш на роботу, в тебе зазвичай влаштовують по третьому розряду. Цього літа мені пощастило, я підняв розряд з третього одразу на п'ятий, тому що в травні в мене <clears throat> був досвід відновлювання Бучі, Ірпеня, Гостомеля. <clears throat> Майже весь травень ми без вихідних там працювали. І за це, скажімо так, мені сказали: ти молодець, ось тобі підвищення розряду, тримай одразу п'ятий. Я отримав п'ятий розряд, і зарплата значимо виросла. Ну, ті люди, які приходять, вони приходять по третьому розряду. Підняти розряд можна раз в рік по результатам екзамену. Тобто ти за півроку кажеш, я хочу підняти розряд, тобі кажуть, добре, готуйся.
Ну, це круто.
Тобі там видають список питань, ти повинен їх всі вивчити, приходиш на комісію і в тебе питають.
Тебе все влаштовує от зараз в твоїй роботі? Ти хотів би щось, можливо, більше?
Да, мастер. Ні, ну, взагалі в мене, ну, що за рядовий, що не мечтає стати генералом, ну, да, маленька така ціль, мрія – це Міністерство енергетики.
Грос. О Боже. Так ти будеш з краваткою на роботу ходити.
Я вже три рази подавав туди заявку, вони три рази її відкликали.
Я думаю, що зараз, можливо, ти потрібен там, де ти є зараз, а пізніше обов'язково всі міністерства біля твоїх ніг будуть, я впевнена. Ще раз хочу подякувати, що ти прийшов і поділився всім цим колосальним, не знаю, <laughs> синергією інформації. Дуже цікаво. Ну, ми зрозуміли тебе, ми тебе почули, ми будемо економити і гірлянди тільки на Новий рік.
Дуже-дуже буду вдячний.
Дякую тобі.
І ще прохання, не пишіть мені, що от ти не нам виключив світло і так далі, бо це просто вже.
Не пишіть йому, будете мати справу зі мною. Це був проект «Кампус» каналу КПІ Медіа. Як каже ДТЕК, енергія в дії. Б'ємо русню, все буде добре.